Приїхав мій Франкенштейн. Ну, сподіваюсь, що вже не Франкенштейн, бо судячи з того, що нам поміняли, то він уже як нова копійка. Поміняли патрон, електродвигун, мережевий ми- вимикач, який в зборі, і заміна двигуна. В общем, зараз розпаковуємо і дивимося. Остався тільки редуктор і корпус його. О, це те, що, це те, що назад при. А, і редуктор поміняли, диви. Геть все назад віддали. Це не мені казали, каже, ви поставили той патрон, а ми його назад поміняти не можемо. <laughs> Зняти. О! Нова копієчка! Патрон, всі діла. Зараз піду акумулятор вставлю да провіримо. Поміняли весь це. Точно, гляньте, і це ж. Точно, поміняли повністю. Все працює. І лампочка нова, та ти що, ти що?